Шановні платники податків, анонсую наші актуальні освітньо-просвітницькі заходи, які проведемо в лютому та березні цього року. Нагадую, вони безкоштовні тільки для членів Асоціації платників податків України в межах сплаченого ними щорічного членського внеску. Вже наступного тижня, 18 лютого 2026 року, проведемо онлайн-вебінар з представниками ДПС України Департаменту ризиків. Тема заходу пов'язана з актуальними питаннями ПДВ. Зокрема, особливості заповнення таблиць даних платника з урахуванням останніх внесених змін до порядку постанови за номером 1165. Подання пояснень до таблиці даних, поради нададуть представники ДПС. Товари, послуги, придбані в неплатників ПДВ у таблиці платника. Особливості розгляду скарг, що відмови прийнятті таблиці, що відмови в реєстрації ПНРК, типові помилки при складанні та заповнення податкових накладних і багато іншого. Увага! 25 лютого проведемо онлайн-вебінар за участю віце-президента нашої асоціації, голови адвокатського об'єднання «Ярвал», відомого вам всім Йосипа Бучинського. Він виступить з дуже актуальною темою сьогодення – відкриття кримінальних проваджень у сфері фінансово-господарської діяльності, що потрібно знати посадовим особам платника податків, щоб захиститись від необґрунтованих претензій як контролюючих, так і правоохоронних органів. Зокрема, висвітлить наступне питання. Кримінальне провадження у сфері фінансово-господарської діяльності – це основний інструмент тиску на бізнес в Україні. Висновки про сприяння Спричинення шкоди бюджету, ненадходження коштів, в тому числі необґрунтовані як підстава для відкриття кримінальних справ стосовно платників податків. Як захиститись від необґрунтованих претензій, як контролюючись, повторю, та правоохоронних органів, і що потрібно знати посадовим особам платників податків. 11 березня проведемо спільний онлайн-вебінар за участю лекторів, фахівців Державної служби України з питань праці. Теми актуальні на сьогодні: здійснення заходів державного контроля в 2026 році як планових, так і позапланових. 25 березня проведемо онлайн-вебінар за участю фахівців, досвідчених Пенсійного фонду України за темами, які є найбільш затребуваними серед платників податків України. Ну, зокрема, це електронна трудова книжка, про що варто знати як роботодавцям, так і працівникам. Актуальні питання формування страхувальниками заяв розрахунків та їх опрацювання територіальними органами Пенсійного фонду, здійснення заходів державного контролю органами Пенсійного фонду України, перевірка роботодавців відповідно до нового порядку Пенсійного фонду, постанова є за номером 55 рисочка 1. Вибачаюсь, 33 рисочка 1. Оскарження рішень, прийнятих головними управліннями Пенсійного фонду України за результатами проведення перевірок використання страхувальниками страхових коштів відповідно до порядку розгляду органами Пенсійного фонду України скарг на прийняте рішення відповідно постанови правління Пенсійного фонду номер 27-1. Шановні члени нашої Асоціації платників податків України, і не тільки, інші платники податків можуть приймати участь. Я запрошую вас Бути активнішими, реєструватися, брати участь в наших заходах та заздалегідь ви маєте можливість надавати свої запитання лекторам по темі, звісно, по темі заходу, щоб уже отримати відповіді під час проведення заходу. Ваша і завжди з вами Людмила Герасименко.